Для нас, для артистів, співати для вас. Бо ви наше все. І я їхала разом з усіма, от ми їхали дорогами України, і це мій край. Я з Чернівців, але це моя Україна. Так само, як для вас Чернівці. І Україна, вона, вона у нас одна єдина. Тому хочу почати свій виступ з пісні, яку ви знаєте, яка дуже символічно є одою нашій землі, нашому краю. Хочеться сьогодні заспівати українських пісень для вас. Тому давайте по-нашому. Ви заспіваєте разом зі мною, а потім по-нашому, я вже договорилася, я вип'ю за ваше здоров'я. п'ятдесят, може сто грам, може двісті. Поїхали.
Знаємо таке щось? Чули таке? Можна вже похлопати собі. Сьогодні всі хлопають.